У Чернівецькому обласному перинатальному центрі відкрили гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу. Тут зможуть отримати допомогу жінки з інвалідністю, старшого віку, В П О, підлітки та ті, хто постраждав від сексуального насильства. Кабінет працюватиме цілодобово. Детальніше розповість Вікторія Макайда.
тридцять п'ять років тому Любов Свириденко народжувала сина у пологовому будинку номер один, нині Чернівецький обласний перинатальний центр. За її словами, тоді не було можливостей надавати гінекологічні послуги жінкам з інвалідністю.
Став зразковим медичним, зразковою медичною установою для того, щоб люди з інвалідністю могли народжувати здорових і повноцінних дітей. Адже ми знаємо, що в Україні війна і досить багато молодих дівчат, яких стоять зараз на захисті нашої країни, мають поранення і мають відсутність, відсутні кінцівки, тобто, тобто ампутовані кінцівки рук чи ніг, і вони будуть також мати можливість народжувати саме тут.
Нині у Чернівецькому перинатальному центрі відкрили гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу. Тут надаватимуть послуги цілодобово.
Тут є все необхідне освітлення. Коли пацієнт уже безпосередньо переміщений на крісло, обов'язково ставиться ширма для того, щоб було комфортніше. Є всі необхідні матеріали, також необхідні розхідні матеріали, все повністю для забезпечення повноцінного огляду.
Кабінет складається з двох частин. І, звичайно, отака офісна частина і частина, де жінка може навіть бути у пологах, народжувати дитину. Ми дуже велику увагу приділяємо людям з інвалідністю, родинам, жінкам з інвалідністю.
Коли ми бачимо такі крісла багатофункціональні, які опускаються до рівня, що людина з крісла колісного, жінка може пересісти на таке крісло, це дуже добре, тому що це говорить про те, що нас люблять, що наша держава про нас турбується.
У гінекологічному кабінеті безбар'єрного доступу надаватимуть послуги не лише жінкам з інвалідністю.
Це внутрішньо переміщені, це жінки похилого віку, це діти, підлітки.
Допомогу у безбар'єрному кабінеті Чернівецького обласного перинатального центру можна отримати безкоштовно та цілодобово. Вікторія Макайда, Діана Чігак, новини Сі чотири.